Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже цікаву тваринку єнот. Єноти – це не тільки дикі мешканці лісу, це ще й ласкаві та доброзичливі домашні улюбленці. Єнот восени. Ідея нашої роботи полягає в тому, що єнот в осінній атмосфері сидить та п'є какао. Картинка декоративна, яка фантазійна, розміра нашого єнотика. Він буде в нас сидіти на весь листочок, голівонька, тіло та лапки і пухнастий хвостик. Поділимо на такі частини. Це буде голова, видовжений такий овал. Далі він буде в нас в шарфику, в лапках він буде тримати какао. Дивіться, такі дві дужки, раз. І потім зробимо товщинку лапок і промалюємо йому пальчики. І він буде тримати чашечку какао. Такий фантазійний осінній єнотик. Промалювали спочатку бокову частину чашечки і потім овальчиком сплющеним зробили чашечки горлишко. Лапки обов'язково повинні заходити на чашечку, щоб зміг тримати чашку. І тіло. Воно там у нас буде виходити вже за межі листочка. Промалювали лапки, тіло і хвостик. Хвостик в нього такий гостренький, але широкий. І повернемося до голівоньки. Ми намітили з вами овальчик, і цей овальчик нам потрібно перетворити в таку форму з гострими щочками. Дивіться, повторюйте за мною. Розташування щочок – це нижня частина, так? Ми їх перетворюємо в такі гостренькі щічки. І в цю відстань, що ми обрізали, додаємо Вушка єнотику такі величенькі, гостренькі, гарненькі вушка. І всередині серединка вушка промальовуємо. Шарфик промалюємо. Опущений вниз шарфик іде. Стираємо все зайве, всі зайві лінії, які нам знадобилися для побудови. Всередині вушок, на фоні. Які кольори має єнот? Це в нас сіро-білий, так? Він такий смугастий єнот. Намалюємо мордочку. Поділимо нашу мордочку навпіл по вертикалі та по горизонталі. Визначили центр мордочки. На горизонтальній лінії, відступаючи від центра, ми промалюємо йому оченятка круглої форми. І відступаємо з правої сторони, промальовуємо оченятко круглої форми. Також, відступаючи від центра вниз, промалюємо йому носик. Має овальну форму за розміром більше, ніж оченятка. Від носика по центру, бачите, він розташовується, іде в нього ротик. Також ми зараз з вами намалюємо смугасті лінії, там, де в нас буде білий колір та сірий. Сірим кольором в нього відділяється носик і півщочки. Дивіться, ось така смужечка. Раз. І від носика йде така сама смужечка в праву сторону. Відділимо сірим кольором оченятка з лівої сторони та з правої. В оченятки ми одразу намалюємо блік. Це біла плямка в нас буде, яку ми залишимо з вами і не зафарбуємо. Хвостик у нас також буде смугастий, темно-сіра, біленька, темно-сіра, біленька смужечка. А чашечки з какао в нас буде намальований осінній атрибут, тобто гарбуз. Ми вже з вами вчилися малювати гарбуз. А на фоні в нас будуть літати осінні листочки. Ми будемо з вами починати малювати фарбами. Почнемо завжди з заднього фону. Це в нас небо, має синій колір, синьо-голубий колір. Розмалювали. Молодці! Продовжимо працювати з єнотиком. Як я вже говорила, що єнот має в нас таке забарвлення сіро-біле, так? Тому нам потрібно змішати сірий колір, темно-сірий, тобто білий та чорний, такий темно-сірий, та заливаємо сірі частинки.
А чи знали ви, що єноти люблять жити в норах, але вони самі не вміють їх рити? Тому вони захоплюють житла борсуків або селяться в ущелинах скель, або в дуплах, і там вони проживають. Такий цікавий факт для вас. Вони також можуть бути домашніми улюбленцями, так і проживати в квартирах. Також дуже цікавий факт, який у нас також зображений на картинці, що єноти здатні хапати та утримувати передніми лапами різні-різні предмети. Так, як у нас на картинці зображено, що єнотик тримає чашечку, так, і взагалі в природі дуже популярний факт, що єнотики лапками беруть їжу та її їдять лапками, утримують. Також вони дуже полюбляють мити свою їжу передніми лапками, тримають її та миють. А чи знаєте ви, що їдять єнотики? Єноти, вони всеїдні, з однаковим задоволенням можуть їсти і ягоди, і фрукти, також можуть їсти різні горішки. Так само вони можуть їсти і м'ясо. Тобто вони полюбляють все-все-все, що забажають. Як і солодке, так і солене. Продовжуємо працювати з темно-сірим кольором і заливаємо всі елементи, які у нас мають такий відтіночок. Вушка заливаємо цим самим кольором, серединку не чіпаючи.
Кольори змішуємо окремо, не на фарбах наших, а окремо десь на палітрі або кришечки. Потім ми зможемо її помити, щоб фарби наші не замазувалися і мали колір той, який вони мають, і не змішувалися між собою. В тіло ми додаємо більше якого? Чорного, так, щоб сірий став темніший. Порівнюємо їх між собою, щоб вони відрізнялися. Бачимо так, що цей набагато темніший, тому продовжуємо працювати та заливати тіло темно-сірим. Набираємо чорний колір, зафарбовуємо оченятка, але пам'ятаємо, що ми з вами малювали блік, який потрібно залишити білим. Також носик, на носику також ми залишимо з вами блік, щоб він у нас мав об'єм. Та ротик. Всередині вушок. Кіхтики на лапках та завершимо з вами хвостик. Дивіться, там, де в нас хвостик і стикаються два кольори, тобто білий та коричневий, між ними повинна бути не пряма, ніби таке волосечко, так ми з вами малюємо обірвисте. І хвостик має наш єнотик. Тому контур не повинен бути рівний.
І так само з тілом набрали чорної фарби і кінчиком пензлика промальовуємо йому шерсть. Робимо нашого єнотика таким пухнастим-пухнастим. На ручках ми малювали з вами ось таку лінію, так? Тому вводимо і потім всередині по формі робимо шорстку. Він має і світло, і тінь. Таким чином ми промалювали з вами шорстку єнотику і будемо продовжувати прикрашати його. Ми намалюємо йому шарфик. Це може будь-який колір бути шарфика, від зеленого до помаранчевого. Такого пухнастого красеня ми з вами намалювали, який завоював нашу любов. Такий яскравий герой сьогоднішнього нашого майстер-класу. Всім дякую за роботу. До побачення!